Кава прикрашає звичайний день українців. Її вживають із друзями, перед роботою і навіть на ділових зустрічах. Проте час пік у кожній кав'ярні – ранок. Тоді її хочеться найбільше, переконують фахівці. Найчастіше каву розбавляють молоком, так смак стає м'якшим.
Мені здається, що по статистиці люди беруть приблизно один раз в 2 дні, один раз в 3 дні. Є люди, які дуже люблять пити каву кожного дня, тобто вони приходять кожного ранку, це для них як ритуал. Є люди, які рідше п'ють каву, наприклад, раз в тиждень, але переважно десь раз в 2-3 дня.
Каву люблять незалежно від віку, але все частіше у заклад приходять школярі. Лікарі запевняють, від однієї філіжанки навіть у молодому віці погано не буде. А тим, у кого низький тиск, взагалі рекомендують.
Окрім нашої цільової аудиторії, це від 20 до 27 років, також нас відвідують різні вікові групи. Це і люди старшого віку, і це і школярі, тому що тут поруч знаходяться ліцеї і школи. Також дуже часто до нас приходять батьки з дітлахами.
Кава добре тонізує організм. Окрім кофеїну, який дає бадьорість, у напої є багато корисних речовин, які сприяють травленню і роботі кишківника. Єдине, лікарі просять вживати цей напій правильно.
Можна перед, можна після. Єдине, що прийом їжі і споживання кави треба розділяти хоча б в хвилин 40. Тому що кава все-таки зв'язує багато елементів, особливо металів, які важливі для організму. Це і кальцій, це і калій, тому вживати каву і залізо, вживати каву з їжею ми трошечки цим сповільнюємо або зменшуємо всмоктування інших поживних речовин.
Для кожного організму кількість випитих чашок напою різна. Усе залежить від метаболізму людини. Якщо обмін речовин швидкий, то можна споживати до 5 філіжанок на добу. А от з повільним перетравленням їжі краще випивати одну.
Кава подразнює шлунок. Через то людям, які мають захворювання шлунку, підшлункової залози, все-таки краще вживати каву після їжі.
Але лікарі наголошують, кава викликає залежність. Тож варто бути обачним. Ба більше, якщо не притримуватись норми, можна отримати передозування. Це підвищення артеріального тиску, головний біль, відчуття тремтіння у тілі, задишка та неприємні відчуття у ділянці серця. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».